Досвідчений сталкер питає у молодняка: "Скажіть, у якого мутанта чотири ноги та одна рука?" Ну, молоді зніяковіли, думають, а він їм: "Гуситого!"
Всім привіт! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Сьогодні у нас відео досить незвичне і насправді для багатьох очевидне. Проте я досить часто бачу коментарі на кшталт того, яке видання варто обрати, адже звичайне коштує 1399 гривень, Deluxe можна придбати за 1899 гривень та найдорожче Ultimate Edition за цілих 2549 гривень. Як ви можете бачити, різниця у грошах досить відчутна, тому варто зрозуміти, які бонуси отримає гравець і найголовніше, як він їх отримає. До речі, у наступному відео ви зможете знайти ключ до Stalker 2, тому його обов'язково подивіться. Починаючи з Deluxe видання, гравці матимуть змогу отримати застосунок із оригінальним саундтреком гри та артбуком. До слова, вони знаходяться у вас на сторінці гри у Стімі, а саме там, де додатковий вміст. Завантаживши його, а він буде приблизно 5-6 ГБ, ви отримаєте як саундтреки, так і сам артбук. Плюсом до всього, Ultimate видання матиме сезонну перепустку, яка матиме два додаткових сюжетних завдання та всі подальші DLC. Скільки їх буде, наразі невідомо. Тепер щодо предметів. Потрібно зрозуміти, що вони отримуються шляхом того, як ви будете рухатися сюжетом. Тобто на старті вашого виживання вони у вас обережно у рюкзачку чи, наприклад, сховку чекати не будуть. Це вам не якась там Call of Duty, це зона. Так яким чином їх знаходити? Судячи із коментарів, у багатьох людей виникає це питання, особливо у тих, які вагаються із купівлею якогось видання. Для отримання предметів вам потрібен квест «Хто шукає, той завжди знайде». Він у вас з'явиться майже на початку гри, як тільки ви дізнаєтеся інформацію про припоя, чи то від Ріхтера, чи то від Варти. Вибір буде за вами. Далі у вас з'явиться завдання, і ви його побачите. Вам потрібно буде зазирнути до свого особистого сховку. Він буде знаходитися у будівлі, де сидить хом'як. У ящику ви знайдете флешку журналіста, яка і розпочне для вас завдання із пошуком сховків цього самого журналіста. Вони будуть розкидані по всій мапі, і як ви будете проходити сюжет, матимете змогу зазирнути до якоїсь і забрати свої речі. Наприклад, аби вийти із малої зони, вам потрібно виконати сюжетні завдання, адже виходи усі будуть перекриті. Хоча я впевнений, що знайдеться хтось, хто знайде інші варіанти покинути локацію. Отже, перший сховок журналіста у вас буде одразу на базі Залісся. Він знаходиться на другому поверсі будинку. Аби туди дістатися, потрібно знайти ЗІЛ і завдяки ньому одразу потрапити на другий поверх, до потрібного нам ящика. В ньому ми знайдемо комбінезон дебют та пістолет ПТМ Моноліт. Ось яким чином він виглядає. До речі, досить непогано. До наступного ми зможемо дістатися завдяки драбині. Я чомусь її шукав досить довго. Вам потрібно орієнтуватися на гараж, і ліворуч від нього буде потрібний нам шлях. До слова, у цій будівлі досить багато розтяжок, тому будьте обережні. І буде сидіти чувачок, у якого ви зможете знайти СВД, що буде чудовою зброєю. Діставшись даху, доведеться знову спуститися, і там на нас чекатиме омріяний ящик, у якому буде лежати пістолет-кулемет Viper, Модифікації Моноліт. Додаткові предмети вже самі зможете встановити з часом. Ще один ящик у нас буде знаходитися на території військової бази. До нього дістатися нескладно, варто лише залізти на дах будівлі. Проте будьте обережними, NPC спавняться там досить рандомно. Якщо солдат на вежі стабільно там знаходиться, то маленька група бійців може бути де завгодно, чи одразу як тільки ви зайдете, чи через деякий час. В моєму випадку вони з'явилися тоді, коли я майже дістався ящику, що було доволі невигідно для мене, адже я знаходився у відкритій позиції. У цьому сховку журналіста на нас чекатиме штурмова гвинтівка АР-416 Моноліт і кулі до неї. Наступний ящик буде знаходитися вже на локації Смітник, причому майже одразу, як тільки ви на неї перейдете. Серед величезної кількості розбитої та іржавої техніки вам потрібно знайти ось цей бус, і всередині на вас буде чекати сховок, у якому буде знаходитися досить крутезний проти мутантів дробовик М860 Моноліт. Наступний ящик, який ми відкриємо, буде знаходитися південніше на тій ж локації Смітник, знову серед розбитої техніки. Знаходите викатану автомобілями дорогу, а далі розвертаєтеся на ПЗРВ Буряківка і йдете усередину. Там доведеться трохи пострибати, але нічого надскладного не буде. Саме за БТРом на вас чекатиме черговий сховок журналіста, в якому буде знаходитися комбінезон туриста. Ось такого цікавого помаранчевого кольору. І останній ящик, який ми знайдемо, буде знаходитися вже на іншій локації під назвою Росток. Проте неподалік минулого сховку вам, в принципі, потрібно буде рухатися далі дорогою. Чогось небезпечного я там не зустрів, окрім декількох солдатів, які вирішили в мене постріляти. З ними, в принципі, проблем розібратися не повинно виникнути. Хоча, можливо, це було тільки в мене, а у вас дорога буде цілком безпечною. Ну, як безпечною, в рамках зони, звісно. Останній сховок, який ми розглянемо у відео, буде знаходитися на військовому складі. Заходите у будівлю і одразу повертаєте ліворуч. Там на вас будуть чекати аномалії та казарма, тому беріть у руки болт і вперед. Серед койок і буде знаходитися ящик, який подарує нам пістолет-кулемет Інтеграл A модифікації Ріман. Виглядає, варто зауважити, досить круто. Усі інші ящики будуть знаходитися на різноманітних локаціях. До деяких ви зможете дістатися самостійно, не виконуючи основний сюжетний квест, а до якихось завдання таки доведеться виконувати. Проте ви отримаєте чудову зброю, яку зможете модифікувати і одразу мати перевагу над ворогами. Ось таким чином ви й будете діставати собі предмети із тих видань, які купили. А я вам хочу подякувати за перегляд, плюс подякувати спонсорам каналу, які мене підтримують. Особлива подяка Вадіку. Проте не забувайте підтримувати ЗСУ. А ми з вами побачимось у нових відео. Бувайте!